Вітання всім! Сьогодні 8 жовтня, вівторок. Так, уже перлабіси, коротше, роблять патчі тоді, коли їм завгодно. Не четвер, вже й не середа, вівторок. Але не менш важливо, патч Black Desert. Завезли мало поки чого, але є цікавого, що вже обіцяли, що анонсували якби до тому. Давайте відразу до перегляду. І так, як завжди, починаємо з івентиків. З 8 по 24 число заходите в гру за логін, просто забираєте оці три предмети. Потім оця книжечка зникне 24 числа, що вам потрібно? Забираєте ці всі предмети просто в логін ревордсах за день на кнопочку Y. Біжите до NPS в Сеулі і обмінюєте її на ось цю от книжечку, яка вам дає 30 до дропрейту, 10 до знань, 50 до Combat XP і Skill XP 30%. Вона зникне 24 числа, то тому невеличкий бонус плюс, доволі приємно можна збігати забрати. Далі, наступне. Завезли ж пробуду Доси. Нарешті. І за логін reward так само. Один раз на сім'ю можна забрати по 31 число, з сьогоднішнього дня по 31 число, лаки на 100, 100, 120 і 150. Більш нічого. Далі. Мій майже неулюблений шоп. Але все ж таки, може хтось там якоюсь мірою трішки донатить, то поки зараз із цікавого, по ціні за 30 днів пододавали бонусом на Value Pack 15 днів за 1500 перлів типу. І на бафи Камасільвії і Old Moon також по 7 днів, але тут, як в Камасільвії і Old Moon, ви можете вибирати, що ви ще можете обрати. Типу, ви купуєте за 15 днів Old Moon, вам 100% ще дають 15 лут скролів, і ви тут ще можете обрати чи 7 днів Ками отримати ще бонусом, чи 7 днів Old Moon отримати ще бонусом, якось так. Звісно, не дешево, кажу, недорого. Не дешева це штучка в загальному, але все ж таки, якщо там трішки комусь не вистачає, там один раз закинути, я думаю, в місяць, там на півмісяці собі отримати додатково бафа майже можна отримати. І сам патч. Патч доволі невеликий, але все ж, що ж дає. Як я й казав, пробуда Доси, зброя в нього якийсь Enlightened Blade, це зрозуміло. Хто робив його на сезоні, і в нього там був сезонний туваловський предмет в вигляді годинника, його замінили на аналогічний заточений, тільки вже його пробудну зброю.
В кого Марні Watch, хто вже випустив цього персонажа із сезону, здається, потрібно побігати буде по квестах. Якщо я правильно пам'ятаю, потрібно буде побігати по квесту пробуди, і вам дадуть зброю пробуди, і потім таке саме. Я от точно вже не пам'ятаю, бо я ще поки не бігав, я тільки-тільки сам в гру зайшов після патчу, як і всі, то тому я ще поки не знаю. Або, може, так само замінили і з Марні Watch, але я тут не впевнений, коротше. Тут таке. І, звісно, що змінили атаку в Succession і Awakening. Тепер, якщо у вас стійка Succession, у вас main атака 70% і 30% Awakening, і навпаки, якщо ваша мейнова стійка Awakening, то так само 70 на 30 ділиться атака між обома типами стійок і зброї. Далі, по контенту. На арену Солярія збільшили, коротше, всі характеристики по атаці, DR, Accuracy і Evasion з 50% на 100%. Тобто підняли, коротше, оцю уравняловку Соляри вище, якщо простіше казати. То тому тут і пододавали шмотки пеновські вже, трішки інкрустацію по макалодам і хумам. Замість хам макалодів і ханхумів пододавали ультимейти їхні. Далі Кафрас заточку броні з 7 на пен. Ну, це те, що я і казав, коротше, що трішки пододавали все. І якось так. Тобто, коротше, типу, середню урівняловку на солярі підвищили, все. Просто туди додали трішки більше гіру. Далі, по спотам додали Карді Ruins Декія Т1. Якщо хто забув, тепер є Т1 і Т2 Декія. То тому це Т1. Характеристики, які потрібні в 310 атаки, 400 дефу, з цікавого дропу це кільце Деборіки і печатка в проходження данжу за тими ж самими колечками Деборіки. Ось тут три точки, де можна стояти фармити, два поряд і один десь там в горах, незрозуміло де, коротше, там сидить цей спот і можна пофармити. Далі, з менш цікавого, але я не розумію нахіра, в країні ранку додали 149 нових квестів. Все. Типу, ось написано, де їх можна брати, у кого або як вони там називаються. Це в основному все стосується більше Сеулу, шматка регіону, саме другого шматка регіону. Але, коротше, ну, їх додали, все. Далі, наступне з цікавого, те, що ще казалось на хідельському прийомі, стосовно хардкор серверів. Я думаю, якщо ви пам'ятаєте, то ви пам'ятаєте. Дивіться, додали таку арену of the Dead. Це між там Пілакуном, в'язницею Валенції, і Мійкуном. Незрозуміло, коротше, де я сам не знаю, де ця локація, але, коротше, сама суть.
Її додали, але вона поки що є на live-серверах, але в неї зайти не можна. Вона відкриється тільки тоді, коли завезуться серваки хардкорного типу, невідомо коли ці канали з'являться. І тільки тоді туди будуть потрапляти персонажі, яких повбивали, це, коротше, в'язниця. Простіше сказати. Ось так от вона от виглядає, і все. Це більш нічого. Ось такий от невеличкий патчик, який завезли, але все ж таки патч. І, звісно, нагадаю, що якщо ви боялися грати Black Desert із-за того, що немає українізатора, то вже він є і вже дуже давно. Лінк на Discord канал, де його можна взяти, я залишу в прикріпленому коментарі так само. То тому можете тепер спокійно грати. Якщо у вас були проблеми з англійською мовою, вам було важко, то вже є українізатор. Ставте та грайте собі з великим задоволенням в цю гру, якщо ви цього боялися раніше. І, звісно, підписуйтесь на цей канал, на мій Twitch канал, де я стрімлю Black Desert і різні соло-проекти. Наразі на наступних стрімах в мене буде God of War Ragnarok. То тому, кому цікаво подивитися моє проходження God of War Ragnarok, також підписуйтесь на мій Twitch канал. Всі лінки на всі мої мережі будуть в прикріпленому коментарі так само. І, звісно, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб так само не пропускати новини, коли я запускаю стріми, коли виходять відео на YouTube, якщо ви не поставили дзвіночок раптом на YouTube, коли підписувались на сповіщення відео, то тому все там так само буде дублюватися, і це все буде там також. Все, всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео.